Центральна районна бібліотека імені Івана Франка зустріла гостей цьогорічними читаннями, приуроченими 155-й річниці з дня народження Івана Франка. На присутніх чекала цікава, насичена на події програма. Творчим колективом бібліотеки була підготовлена книжкова виставка, яка представила матеріали та документи подорожей в життя, творчість і діяльність Івана Франка. Також результатами творчої акції «Намалюй за творами Івана Франка», яка тривала до вересневої дати франківських читань, було прикрашено приміщення бібліотеки. В акції брали участь учні гімназії номер 123 міста Києва та читачі бібліотеки. Невимушена атмосфера, цікаві доповіді та присутність самого онука Івана Франка дали змогу доторкнутися, бути поруч з великим митцем.
За все своє життя я пам'ятаю, що і батько мій, і мати моя, вони весь час говорили одне і те ж. Франко – це син всього народу, Іван Франко. А ви звичайні люди. <laughs> Тому ми не можемо до того дорівнятися, як і не маючи, без сумніву, такого дару Божого. Але, певно, в мене були якісь, можливо, успіхи і в моїй житті. Я знаю, що і Зиновія, моя сестра, також багато зробила для літератури, для мовознавства. Батько, але ми всі були завжди звичайними людьми. Франко був звичайною людиною, але він просто виділявся своїм могутнім талантом, даром Божим цим. Так Бог післав його, значить, він був один, і такого, можливо, більше ніколи не буде. Я записався ще на бібліотеки сьогодні, можливо, буду відвідувати її не тільки для того, щоб Франком цікавитися, але для того, щоб і дізнатись те, що нове для мене у вас.
У культурному заході взяла участь завідувачка науково-дослідного відділу «Франко і Київ» Музею видатних діячів культури Лариса Каневська, зануривши всіх в історичну екскурсію Києва, який знав Іван Франко.
Ну, сам Франко дуже великі надії покладав на молоде покоління, він називав їх молодими духами. Чимало молодих письменників він підтримував, як уже досвідчений літератор. І саме на цих молодих духів він завжди сподівався, що молоде покоління, саме від нього залежить, яке буде наше майбутнє, яка буде доля цієї держави. Пам'ятаєте поему «Мойсей»? Не старі провідники, але молоді кличуть, кличуть до бою. Ті, що в крові, в яких немає ще тої рабської крові, вони вже по-новому мислять, вони вже по-новому здатні дивитися на світ, на свою історію. І Франко думав саме про це молоде покоління. Справді зібралися люди цікаві. У нас був онук Івана Франка, який пам'ятає свою бабцю. І це унікальна людина, яка мешкає в Києві. Це фактично жива історія. І таких людей, от сьогодні з ним зустрілася молодь, побачила цю людину. І, можливо, вони прийдуть додому і скажуть, що ми сьогодні бачили онука Івана Яковича Франка. Це так, як ніби от доторкнутися до історії, так як помацати її, відчути її от сьогодні вже.
З особливою теплотою та закликом до духовної пам'яті звернулася до присутніх письменниця, поетеса, журналіст, театрознавець Теодозія Зорівна. Лауреат літературної премії, режисер фільма про Івана Франка розповіла про своє бачення творчості Франка та його як знакової особистості в нашій державі.
Щоб хтось видав Франкову лірику зараз з точки зору нинішнього дня, якби знайшлися такі люди, які могли би відчитати ці вірші окремо, упорядкувати якусь таку своєрідну антологію і видати її, то він би зовсім іншими гранями заграв, бо, можливо, трошки консервативна програма з української літератури і саме добір творів Франка. І треба було б свіжого ока. І це, звичайно, моя надія тільки на вас. Хтось із вас, мабуть, точно цим займатиметься.
До вітань приєдналися гурт «Чумаки» під керівництвом Володимира Купчина, збагативши серця справжньою піснею, українською мелодикою. Центральна районна бібліотека імені Івана Франка зібрала численних гостей свята, послідовників та прихильників митця. Ми намагалися доторкнутися до творчості, до думок, мрій великого письменника, нашого Івана Франка.